А цей автомобіль буде у нас Mercedes Sprinter у такому голубому кольорі. І ви, можливо, задастеся питанням, чому я ношу з собою цей жовтий стаканчик, тому що у нас синьо-жовтий Sprinter. Слава Україні!
Хрена себе закінчення бахну.
Всім привіт! З вами компанія MAGNUM Cars, і сьогодні у нас преміалочка Mercedes. Це у нас Sprinter, але не простий. Це лавета. Як я вже й казав, це у нас лавета, довжини корисної має приблизно 5 метрів і з можливістю причепити причіп і ввести одночасно аж два автомобілі для наших клієнтів з Європи. Чим ми і займаємося. З вигодою, до речі, до 40%. Тому, якщо ти цікавишся пошуком автомобіля, звертайся до нас, посилання буде внизу на наш сайт, залишай заявку і наш менеджер обов'язково зв'яжеться з тобою. Що у нас тут є по функціоналу і загалом по дизайну? Це у нас метал. Маємо каністру, прожектор, лебідку, пару рукавиців і фаркоп. Загалом тут, в принципі, все. Є багато різних кріплень для автомобілів, щоб їх надійно зафіксувати і вони нікуди у нас не ділись. Можливо, знайду смішне відео і вставлю. А по багажному відділенні об'єм у нас безмежний, можна загрузити сюди скільки хочете літрів, чого хочете. Фактично все, що можна, загрузити сюди можна. Поміститься і холодильник навіть. Але є обмеження по вазі. Максимальна вага – це 3,5 тонни. Спроєктований для автомобілів з широкою базою, тому тут можна перевозити від якихось позашляховиків до абсолютно різних автомобілів. Йдемо, подивимося, що у нас позаду. А по задній частині у нас два яскраві фонарі, які ви успішно закриєте наступним прицепом. Як ви його причепите завдяки цьому фаркопу та розетці. Так само маємо запасне колесо. Позаду у нас такий досить простий спартанський дизайн. Що у нас збоку? А збоку у нас ховається 15 колеса. Місце <clears throat> для зберігання вантажу на два замки закріплені.
Можете сюди якісь особисті речі положити, або там якісь ящики інструментів чи троси, ну все, що душа забажає. По боковій частині видно у нас досить таку цікаву форму, я би назвав її дельфіном. Варто звернути увагу на цей прекрасний небесний синій колір. Автомобіль явно виділяється в потоці. Прикольні наклейки, зразу зрозуміло, що це їде наш водій. Маємо преміальні такі хромовані ручки, дуже сильно виділяються на такому синьому кольорі. Мені це подобається. Величезні дзеркала, мають електричне регулювання, до речі, в них видно все. Можна паркуватися спокійно без парктроніків. В принципі, тут зручно. І маємо так само величезну буду. Вона призначена для ночівлі. Щоб її встановити, приблизна вартість складає $2000. Але це себе окуповує, оскільки водій може ночувати десь в Європі в дорозі, везучи ваш автомобіль. А по дизайну передньої частини у нас тут є такі великі поворотники, величезні яскраві фари з умивайками. Прикольна решітка з перфорацією, тобто з дирочками, мені вона подобається. Так само зручно, що тут є підножка, щоб, наприклад, вилізти там, протерти лобове скло, наприклад. Так само брендований у нас перед, маємо приємну яскраву наклейку. Хто бачить, фотографуйте, відмічайте нас в інстаграмі. І по дизайну передньої частини, в принципі, все. Ще, можливо, варто відмітити велике лобове скло. А тепер заглянемо під капот і подивимося, що у нас тут за серденько. Дуже довго я насправді шукав, де він тут відкривається. Ну, зрозуміло, ручка там біля дверей, але отут нащупати цей повзунок, ну, дуже важко. У нас є 2,1 дизельний двигун на цілих 129 кінських сил. І з приємних речей це у нас оця фіксація, тобто нам опор не потрібно, не потрібно ставити ніякої палки. Щоб закрити капот, нам потрібно просто підняти, штовхнути її назад і закрити. А тепер перемістимося в салон. А тепер можемо сісти в салон. Посадка у нас досить комфортна, у нас є знизу сходинка і місця у нас тут так само багато. В ногах місце є. Про голову я мовчу, тут можна цілу руку витягнути. Що у нас по матеріалах? У нас тут все шкіра, так само як сидіння у нас трішки комбіновані, але загалом тут все у нас в шкірі. Весь верх, всі оці стійки у нас затягнуті шкірою. Але варто зазначити, що торпеда у нас тверда. Але це, ну, не цей клас автомобіля, де на це звертають увагу. Хоча є десь куски шкіри, і це вже добре. По ергономіці салону у нас є місце тут, місце тут, ми маємо просторий бардачок, маємо місце зверху. Кому цього недостатньо, маємо місце ще в дверях. У нас там можна скласти якісь там трикутники, аптечки, от різні такі речі. І так само у нас є місце в картах. Приємною фішкою, яка мене здивувала, це наявність багатьох підстаканників. Маємо підстаканники у дверках, Досить таки цікаві. І підстаканники у нас є ось тут, в бардачку на дверці. Сидіти загалом тут комфортно, хоча це не є саме комфортне крісло. Саме комфортне крісло у нас у водія. Зараз можемо поговорити по якомусь функціоналу, який доступний для пасажира. Магнітолу, кондиціонер, маємо аж три 12-вольтові розетки, одна з яких у нас USB. І, в принципі, все. Дашки величезні просто, ну, більше ніж пів метра, напевно, шириною. Але з мінусів нема тут дзеркала і підсвітки. Але брутальним водіям цього, я вважаю, не потрібно. Так само маємо приємну штуку, це у нас таке кріплення для паперових рушників. На рахунок музики у нас все досить солідно, у нас є тут дві великі колонки і дві поменше. Цього, в принципі, більше, ніж достатньо на двох там чи трьох пасажирів. І з приємного це у нас є шторки, які закриваються, по суті, в 360. Загалом сидіти тут досить комфортно, а тепер поглянемо, що у нас на спальному місці. Якщо ви мрієте з'їхати від батьків, це ідеальний варіант. І на роботу близько. І я можу аж лягнути і висунути ноги на всю довжину. Я маю зріст приблизно 1,80 м, тому цього більше ніж достатньо. Тут якісь дві ніші для речей, досить глибокі. У нас тут захована підголовник. Нічого собі. А я то думаю, де ділися підголовники звідси. А, до речі, за підголовники, напевно, коли ти залазиш сюди, ти себе фіксуєш підголовниками, щоб вночі десь не вивалитися <laughs> і не ночувати на підлозі. Маємо 12-вольтову розетку. Зручно можна заряджати телефон, коли відпочиваєш. Маємо кишеньку, щоб зберігати якийсь одяг, одну тут і одну ззаді мене. І лампу. Лампа, звичайно, світити, книжки читати. І приємна річ, коли собі вночі лежиш, можеш собі відкрити люк і любуватися на зорі. О, що це? Я бачу знижки до 40% від компанії MAGNUM CARS. Тому не забувайте, залишайте заявку. Загалом у нас є люк, досить просторий, вночі можна лежати і любуватися зорями. Я надіюсь, я плечами не застряг тут. А тепер за водійське. Бух-бух-бух.
Можна ввозити пасажирів ще двох, типу. Отак.
Що, знімаємо далі? Зараз йдемо за водійське, але ще скажу, що якщо вас дуже сильно сліпить сонце, можна закрити шторку. За водійське. Водійське. У нас шкіряне кермо, електрорегулювання вікон та дзеркал. Досить зручно, на такий автомобіль я такого не розраховував. За кермом у нас ховається приборна панель, максимальна швидкість у нас обмежена приблизно на 120 км на годину, оскільки після 100 км на годину багато з водіїв кажуть, що їхати страшно. Маємо звичайний круїз-контроль і цікава фішка. Аварійка тут.
Ну, не тут десь кнопка, щоб зручно було, а й собі їдеш і тут у нас ховається підлокітник, можна собі регулювати під любу висоту. Справа у нас ховається п'ятиступенева механічна коробка передач. І так само маємо ще одну цікаву річ – це петлі на дверях. Я не розумів, для чого вони тут, але мені один досвідчений водій пояснив, що це для того, щоб прив'язати з двох боків шнурком двері, зв'язати їх і не переживати, що хтось вночі їх зможе відкрити, оскільки це в Європі така досить популярна практика, так само, як і зливання бензину з вантажівок. <clears throat> За кермо. Можливо, для когось це буде цікавим фактом, чому у нас руль розташований в такій більш горизонтальній площині. Так само, як і в автобусах ви могли зауважити, чи в фурах. Все тому, що у нас колеса знаходяться фактично під рулем, і це дає візуально краще розуміння того, як розташовані колеса. Тобто, коли ви сидите в звичайному седані, у вас руль так, але колеса набагато далі, тому ви приблизно орієнтуєтеся, як машина себе поведе при повороті. Тому тут зробили так, щоб ви так само краще розуміли, як машина буде повертати. Зараз проїдемося, погнали. Думаю, ночувати тут досить комфортно. Тому я залишаюсь на ночівлю. А тепер їдемо. Що ж, заводимося з ключа. У нас виїжджає екран. Чікс. Маємо 7-дюймовий екран. І від нього зверху у нас пульт. На одну тайну стало менше, ми дізналися, для чого пульт. Пускаємо вікно. Так, знімаємо ручник механічний. Вмикаємо першу передачу. Їдемо. Виворіт коліс у нас фактично 90 градусів. Кермувати, в принципі, нормально, завдяки великим дзеркалам відчуваються якісь невеликі габарити. Головне не забувати, що в нас ще 2 метри взаді після коліс, тому на це варто звертати увагу. Автомобіль, в принципі, переключає передачі добре, все у нас їде добре. Руль у нас гідравлічний, крутиться легко, повертає легко. Так, давайте будемо пробувати розвертатися. По дзеркалах орієнтуватися, в принципі, Легко. Головне завжди пам'ятати про задні габарити. Пробіг даного автомобіля вже 250 тисяч кілометрів. Це нормально для такого автомобіля, який кожного тижня по декілька разів їздить у Європу. По розходу. Середній розхід у нас приблизно 7 літрів на 100 кілометрів, якщо по трасі це можна зробити навіть менше, але це при пустому автомобілі. При загруженому, на жаль, я даної інформації не знаю, але я не думаю, що він суттєво більший. Саме гірше це паркуватися на такому автомобілі, на мою думку, це жесть. А по місту їздити я взагалі не уявляю, це важко.
Як ти тут будеш розвертатися?
Не знаю. Зараз буду, по-моєму, просити оператора допомогти мені розвернутися. Зато стукнутися, не страшно. Що буде тому прицепу? Мені здається, нічого. Хоча, виворіт коліс нас рятує, можна сказати. По розгону та динаміці у нас, в принципі, все добре, але, як варто зазначити, максимальна швидкість моя особисто рекомендована мною це 100 км на годину, оскільки далі може бути таке, що автомобіль почне кидати. Всі вперед. Ну і під'їжджати до якихось бордюрів чи ще чогось це суцільне задоволення, оскільки у нас за лобовим склом одразу нічого. Тому перейдімо до висновків. Отож, висновки по даному автомобілю. Хочу сказати за плюси, це є те, що є місце для сну, люк, приємні матеріали. І найбільший плюс – це те, що цей автомобіль робить наших клієнтів щасливими, оскільки він доставляє їхні омріяні автомобілі. І ще й, оскільки це наш власний автовоз, і він нам допомагає доставляти омріяні автомобілі наших клієнтів, які вони придбали з вигодою до 40%. А якщо ти бажаєш придбати автомобіль з такою вигодою, звертайся до нас, компанії MAGNUM CARS, і ми допоможемо тобі отримати твій власний автомобіль. А на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, а я пішов підбирати авто для наступного відеоогляду.